Михайло народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Новий Ургал у Росії. Потім родина переїхала у Фастів. Навчався у загальноосвітній школі номер два, де вчителі згадують його неспокійний характер, через який мама не раз чула прізвище свого сина на батьківських зборах. В спогадах матері закарбувався один епізод. Коли вона прийшла з чергових зборів та вичитувала сина за негативну поведінку і згадала, що в його віці у Велику Вітчизняну війну діти вже ставали героями Радянського Союзу, а він, мовляв, тільки псує батькам нерви. І коли Михайло поставив до відома рідних, що йде добровольцем, то на всі вмовляння не йти на війну хлопець пригадав батькам цей епізод. Просто по-іншому він не міг вчинити. Бо справжній чоловік не може спати вдома спокійно, коли на його землю ступила нога окупанта. Тому фастівчанин Михайло Чеботарьов з серпня дві тисячі чотирнадцятого став бійцем з позивним «Чавур» в Азові. Занадто азартний і сміливий, завжди у перших рядах. Здавалося, що він взагалі не має відчуття страху, бо першим визивався йти на найнебезпечніші завдання. Таким згадують його побратими. За пару днів до загибелі Чавур подзвонив матері і сказав: «Ми перейшли в наступ, ми їх гонимо, а вони тікають. Це моя земля, це наша земля, тож перемога буде за нами». Це сталося у перший день так званого перемир'я, після мінських домовленостей. Бійці Азову звільняли Широкине на Донеччині від російських окупантів. Михайло, як завжди, був у перших рядах. Навіть отримавши поранення у плече, він продовжував бій до тих пір, доки не отримав наступне – смертельне. Орден за мужність третього ступеня, яким нагородили Михайла Чеботарьова посмертно, вічна пам'ять про твій патріотизм і самопожертву. Це лише найменший прояв нашої вдячності тобі, земляче.